Добрий день. Сьогодні у нас 8 серпня 2016 року, вулиця Невського. Так, оце у нас сліди повені 2 серпня. Оце така у нас ямка. Тут ще ямка, типова вулиця. Засрана купа сміття прибордюрного. Але тут у нас відбувається ремонт. Зараз ми подивимося, що тут ремонтують. Так, ось тут у нас була алейка, ну і вже її заробили. Було абсолютно нормальне покриття, в двох місцях там воно просідало. Так, ось такий асфальт, бачите, сантиметрів 4-5, вполне собі нормально. Тут вони, хлопець мені сказав, що до садика будуть робити. Оце хлопець зараз довбить такий асфальт. 10-сантиметровий асфальт. Зараз ми подивимося якість цього асфальту. Дивіться. Ось, бачите, яка якість асфальту. Абсолютно собі нормально. А товщина така, що можна танком їздити. І оце він, слава Богу, тільки до сюди буде його робити. Ну і тут ще якусь роблять дорожку. Так, ну от, це називається це корупція, тому що гроші треба вкрасти, треба їх освоїти. Все, дякую.